Поїхали? Поїхали. Всім привіт! На зв'язку TDesign, і у нас сьогодні ваша улюблена рубрика «Нас запрошують у гості». Ми зараз з вами знаходимося в квартирі, яку ми робили 3 роки тому, в 2021 році. Минуло вже 3 роки. Це житловий комплекс River Park. Остання секція, яка була здана в експлуатацію, це 16-та секція. Тут у нас 60 з лишнім квадратів, кухня, вітальня, дві спальні, гардеробна, санузел. Зараз все буду показувати, розказувати. Поїхали! Так, а зараз всі поставили на паузу, поставили цьому відео вподобайку, підписались обов'язково, бо у вас підписано там 270 людей, а переглядів на кожному відео більше тисячі. І як це розуміти? Дивитесь без підписки? Таке. Підглядаєте? Те переснімаємо, все переснімаємо. Я все з одного дубля знімаю. Ми з вами потрапляємо в кухню-вітальню. Кухня-вітальня у нас з лоджією. Потім трошки до неї повернемось. Тут у нас розташована обідня зона з таким обідняним освітленням, так скажемо. Зона перегляду телевізора, диван. Це ми теж потім трошки з іншого ракурсу покажемо. Тут у нас кутова кухня з нотками провансу, так скажемо. Ось тут велика у нас посудомийна машина. Тут все як видно. Духова шафа, варильна поверхня. Варильна поверхня електрична, хоча дом газифікований. Але якби ми тут робили варильну поверхню газову, то тут би все було б геть по-іншому, і це було б не так гарно і не так функціонально, як це виглядає на зараз. Ось, теж наша улюблена миєчка така під камінь. Так, що у нас ще? У нас ще на лоджії, до речі, ходімо на лоджію, зараз я все покажу. Тепла підлога, панорамні вікна. Тут у нас такий пінал з майже вбудованим холодильником. Так, тут такі багато ніж для побутових речей, тобто ми не могли цей кут залишити просто безхозним. Тут у нас все-все-все вбудовано, заховано, всі дверки на дотяжечках, все на блюмах. З цієї сторони у нас двохконтурний газовий котел, який нам гріє і воду, і опалення дає. Ось ми от теж сховали в такий от чудовий шкафчик. Дивіться, яка гарна кухня-вітальня, дуже затишна. Тут у нас розташований диван, який розкладається, можна тут залишати гостей, дітей, бабушок. Всього тут вистачає. Кондиціонер. Тут, до речі, в кожній кімнаті ми робили кондиціонування. Ось, далі покажу вам, зараз тут ще гардеробна є. Ходім. Коридор. Ми зайшли, коридор, тут у нас така невеличка зона кахеля зустрічає, вона теж підігрівається, тепла підлога, для того, щоб розувся, Взуття гріється або підсихає, ножками став, дуже комфортно. Ту зону коридору ми трошки пізніше подивимось, а зараз гардеробну покажу. І таке ще, до речі, прикольне дзеркало. На мій погляд, дуже гарно сюди вписується. Ось така гардеробна. Все відкритого типу, для того, щоб нічого там не задихалось, так скажемо. Полиць вистачає, всього вистачає. Там ще трошки ліворуч щитова з автоматами. В будь-якій квартирі у нас все збирається на велику кількість автоматів для того, щоб з електрикою було все простим язиком, для того, щоб з електрикою було все в порядку. Ось, тут ще такі видвижні шкафчики. Все, всього тут вистачає, гардеробна дуже вмістка, правильно сформована. Ходімо далі. Коридор. Він у нас, до речі, не тільки там, де ми зайшли, а ще й переходи там, де санузел, дитяча кімната, ми туди трошки пізніше повернемось. Тут величезна шафа така, вона однакова внутрі, теж трошки пізніше відкрию, побачите. Зона роздягання для верхнього одягу і така банкетка. Банкетка тут ще для взуття такі ніша спеціальна. Так, що, ходімо в спальню. Так, ну що, спальня. Як ще називають її, спальня, яка доросла. Ну, для батьків, так скажемо. Вона досить містка, тут, якщо не помиляюсь, десь близько 14 чи 15 квадратних метрів. Все теж сплановано, тут організовано дуже гармонійно і, на мій погляд, правильно. Ліжко 1,60 м на 2, туалетний столик. Та він туалетний, тут більше, я гадаю, що тут працювати там за ним, мабуть, не дуже зручно. Так, що, прикроватні тумби, освітлення, до речі, є загальне освітлення. Телевізор. Ми, до речі, ніколи не вішаємо в спальню телевізор, але це вже мешканці самі забажали, ми його вже окремо довішували трохи пізніше. Так, що у нас тут ще є? Що у нас тут ще є? А, до речі, ми використовували раніше, та ми і зараз їх використовуємо. Ну, це раніше було прям дуже популярне, такі 3D-панелі. Дуже легко монтуються, гарно виглядають, а ще їх дуже прикольно приводити до ладу. Шафа. Ось така величезна шафа. Досить містка. Раніше ми робили ось, зараз ми вже робимо все до стелі. Ну, повторюсь, це початок 21-го року, ми її здали в експлуатацію. Ходімо в дитячу тепер.
Бо! Де ви там заходьте, я ж позвав до дитячої. Ось. Дитяча, до речі, невелика, якщо доросла кімната така вмістка. Ну, для дитячої тут теж всього вистачає, на мій погляд. Тут диван. Спочатку так було все узгоджено з замовником. Диван розкладний, тобто він перетворюється у двоспальну кровать. Робочий столик, там під ним розетки, навіть інтернет-розетка є, тобто, щоб підключити те ж саме, якщо комп'ютер, то одразу напряму, а не через Wi-Fi. Теж кондиціонер. Що ще? Тут шафа теж така, як і у дорослій кімнаті, вони однакові. Теж вся фурнітура Blum, все на дотяжечках, все так раз і працює. Що, така кімната досить теж вмістка. Повторюсь, квартира 60 там з хвостиком квадратних метрів, але тут повноцінних три вікна, повноцінні дві спальні і кухня, вітальня. Ходім в санузел. До речі, нагадую, я ж казав про шкафи розповім. Теж такого формату, величезні два таких відсіка, чи, як сказати, блока, вони теж однакові. Тут в цій квартирі місць для зберігання речей дуже багато. Я б навіть, мабуть, відмовився від тієї гардеробної, де ми були, на користь другого санузла, і все одно б тут місць би для зберігання отак би вистачило. Все, пішли в туалет. Санузел. Він, до речі, є оптимального розміру. Він не маленький, не завеликий. Тут у нас зустрічає унітаз інсталяція. Тут у нас пральна машина під столешкою. Тут ніша. Можна було б зробити такі видвіжні шафи, але було прийнято рішення, що тут стоїть корзина для білизни, туди все скидується, потім все в пральну машину. Так вирішили. Така ось шафа під побутові дрібниці. Тут теж тепла підлога, дзеркало з підсвіткою. Могло би бути дзеркало більше, але в дизайн вписувалось таке дзеркало. Зрозуміло, тут у нас ще ревізійна така штука, де перекриття загальне води на всю квартиру, плюс лічильник водяний. Все це так непогано облаштовано і декоративно сховано. Повноцінна ванна, 1,60 м або 1,70 м, скляна шторка, душ, все на своїх місцях, так скажемо. Так, що далі? Далі ходімо у вітальню, поговоримо. Так, ну що, висновки. Нагадую ще раз, що цю квартиру ми робили 3 роки тому. Нас люб'язно запрошують все частіше і частіше у гості, а це дуже приємно. До речі, да, замовникам подобаються огляди наші огляди на нашому каналі, і все більше наших клієнтів навіть самі просять вже, щоб ми приходили, знімали їх квартири.
Як це виглядає, які вони з роками експлуатації. Далі у нас ще, до речі, багато матеріалу буде відзнято, бо, якщо чесно, вже черга стоїть. Добре, висновки. Ось таке ми можемо, ось таке у нас виходить, ось таке стоїть небагато грошей, до речі. І як воно стоїло ще 3 роки тому, так і на зараз. При цінах на сьогоднішній день це не дуже дорогі ремонти, але вони практичні, як показує практика, вони гарні, вони стильні, з роками, соковиті і актуальні. Там уже підписались, до речі, чи ні? Чи мені постійно треба клянчити? <laughs> І поділіться цим відео або попереднім, або передивіться всі наші попередні відео, яке більше понравиться, сподобається. Пересилайте кому. От пальці вниз не ставте, це погано. Наступної п'ятниці буде нове відео з нового житлового комплексу, який теж уже доволі таки давно заселений. Слідкуйте за нами і на все добре.